Так звучить справжнє кохання. Давай сьогодні, наче діти, на гойдалці гойдатися колись. Безмежно будемо радіти, жадані мрії в нас збулись. Разом прожили вже піввіку, й онуків дочекатися змогли. Давно злились в єдину ріку, серця любові віддали. Всього було і сонечко, і хмарки, був сум, і радість теж була. Подекуди були і сварки, проте любов весь час цвіла. А квіточки від того цвіту у серцях зберігали ми своїх, раділи від такого колориту і не пускали всередину чужих. Теплом щоденно зігрівались, у душах світло берегли, в обіймах ніжно ми купались, один без одного жити не могли. Душа в душу в єдності ми жили, тому й старість не застала нас. Безмежно один одного любили, кохання молодило нас весь час. І кожен раз ми дякували Богу, що мудрістю незмінно наділяв, і що земну нашу дорогу на добро лишень благословляв. До неба разом відлетіти хотілося б, коли настане час. А поки в гармонії будемо ми жити. Вогонь життя палає, ще не згас.